Всім доброго дня. Нам всі брехали, нам всі брешуть і будуть брехати. Цей світ, в якому ми живемо, який побудований на брехні. І чому так? Тому що вони кажуть, що Бога немає, що ми народжені від обіз'яни, що земля, земля створилася від вибуху. І це все брехня. І <clears throat> ми повинні розуміти для себе, що ми вибираємо, кому ми будемо служити і кому ми будемо вірити. Чи ми будемо далі будувати цю брехню, чи ми далі будемо говорити, що Бога немає, чи ми далі будемо говорити, що ми від обіз'яни. Це все залежить від нас. Я зробив свій вибір. Я кажу, що Бог єсть. Я кажу, що Бог — це творець неба і землі. Бог створив слово. Без слова би не було б нічого б на цій землі. Тому <clears throat> зробіть правильний вибір і живіть в реальності, а не в цій брехні, і не будуйте цю брехню і не підтримуйте. Всім благословення.